Всім привіт! Наступна серія мегапопулярного блокбастеру про інструмент. І так, це все я купив на цій самій же ж барахолці на розпродажу гаражному, що у минулому відео. І в кінці відео я скажу, скільки мені обійшлися всі ці інструменти. Ну що, давайте почнемо дивитися, що ж це я таке придбав. Будівельний фен. Виробник KingCraft. У такому стані, трішки підплавлений, але повністю робочий. Бренд KingCraft зроблений, ну, в Китаї цей інструмент. От така невеличка болгарочка. Тут є фіксація в робочому положенні. І отак вона вимикається. Без оцих прижимних шайб затискних, з захистом, ну і без ключа. Виробник, та не зрозуміло, що за виробник, скоріше, ну, написано Німеччина, просто Німеччина, а де вироблено насправді, скоріше всього, теж у Китаї. Ось така болгарка. Тут уже йдуть гайки. SmartWorks болгарка. Без фіксації робочого положення, але зручна, в принципі. Так, щось тут про Німеччину написано. Вестфалія Werkzeug Company. Ну, тобто в Вестфалії <clears throat> завод, який виробляє типу інструмент. Скоріше всього, що це просто наліпка, а де зроблено насправді можна подивитися в інтернеті. Наступна болгарка є поліровочна. Профі полірмашин, професійна полірувальна машина. Так само написана адреса якась німецька. Unitec. Ну, у дуже хорошому стані, вона чистенька. Всередину я заглядав, вона майже, в принципі, майже нова. Далі <clears throat> ось такий паяльник Parkside. До речі, фірма Parkside, виробництво знаходиться в Китаї. Хоч тут інколи написано теж якась адреса і Німеччина, але виробництво насправді все зосереджено в Китаї. Універсальний інструмент Parkside теж де зроблено. Ну, адреса німецька, але я знаю, що це все діло робиться в Китаї. Воно, до речі, марка Parkside, бренд цей, продається в Лідлі.
Наступний інструмент під брендом Ferm. Він зроблений насправді в Китаї, хоча бренд зареєстрований у Нідерландах. Бренд Skil, виробництво та реєстрація бренду в Нідерландах. Лобзик ось такий гарний. Ну, старенький, але повністю функціонує. Такий величезний шуруповерт Рьобі, по-японськи. Рьобі читається. Якісний, але без е- зарядного пристрою. А акумулятор розряджений, тому цього інструмента, чи він працює, чи ні, поки перевірити не можу. У нас є ще отакий електростеплер. Бренд Novus. Працює, я перевіряв. І... Ага, був би забув. Полірувальна машина з минулого відео була куплена в цьому комплекті інструменту, що зараз показую. І тому її треба показати в цьому відео також. Щоб ви розуміли, за що я заплатив двадцять євро. От за це все я заплатив двадцять євро, що сьогодні показую в відео. І сама цікава штука, яка мені подобається в цьому комплекті інструменту, це отака бормашина Bosch величезна. Це відноситься до серії професійного інструменту. Ну, як розрізнити? Наприклад, у Bosch для середнього цінового там сегменту, для любителів, це колір корпусу буде зелений. А якщо професійна серія, то синій. Отакий інструмент. Жодного люфту немає. Абсолютно все робоче, все справне. Така техніка. І зараз я цей інструмент складу, і ми перейдемо до огляду скрині кофра. Я не переглядав, що у цьому кофрі, чекав весь цей час. І зараз настав час подивитися і заглянути разом з вами. Що тут є? Що це у нас тут таке? Шмат викрутки. Далі. Теж якась викрутка бренду не бачу. Наступна викрутка. Хром ванадій.
Ось такі кусачки. Helpmate. Наступна викрутка. Захід Німеччина на викрутці написано. Плоскогубці. Не бачу бренду. Не бачу виробника. Ще кілька викруток. Так, олівчики і просто гайковий ключик, на якому нема виробника. Просто написано Німеччина. Ключик на вісім. О, такий набір, а майже повний набір шестигранників. Де виробник? Не видно. Ще одна викрутка. Ура! Маленький ключик бренду Gedore. На сім і на п'ять і п'ять. З одного боку на сім, з іншого на п'ять і п'ять. Це чудово. Це відомий виробник німецький інструменту. Ключики виробляються в Німеччині. Яка цікава знахідка. Ніж. Що це за ніж? Отакий ніж. Сточений, переточений. Але цікавий. Якийсь давній ніж. Для того, щоб ходити по гриби, мабуть. Так, перевертаємо кофр на інший бік. Тут у нас є... Так, не турляй мій штатив. О, тут з іншого боку є такі кусачки. Напильничок. Ще одна викрутка. О, це вже цікаво. Викрутка бренду Hazet. Виробляється інструмент під цим брендом в Німеччині. Цікавинка цієї викрутки в чому? Я сам ніколи таких викруток не бачив. А подивіться на жало, воно подвійне. І коли ми рухаємо оцю насадку, то це жало є або вузьким, або змінює свою ширину. Так, викрутка Hazet. І ще одна викрутка Hazet.
Німецький бренд. Так само функціонує, як попередня. Так, тут не зрозуміло, що за виробник. Так, індикаторна викрутка. Фело бренд. Проволока. І якийсь інструмент із ліхтариком. Це якийсь тестер, мабуть. Зрозуміло, там уже. Мабуть, це тестер. Все-таки. Мабуть, знаєте, що я думаю? Що це перевіряти, чи перервана проводка. Хоча я можу помилятися. Напишіть, хто знає, що це таке. О, рулон ізоленти. Це завжди потрібно. Канцелярський ніж. Зачисний диск. Нейлонові хомути. Пакетик з нейлоновими хомутами. Старі грязні рукавиці. Щось Philips. Щось від техніки. Це не зрозуміло, що це таке, я не знаю. Дві розеточки. Така насадка, мабуть, до того Боша. Бош машини. Ще одна викрутка. Просто написано Західна Німеччина. West Germany. Пристрій для того, щоб знімати з провода ізоляцію. Ще одні кусачки. Що це за бренд? А, бренд Hazet. От тут можна побачити бренд. М, круто. Класно. І ще одна викрутка також бренду Hazet. Це дорогий бренд, дорогі викрутки, дорогий інструмент. Цей кейс е, людина віддала безкоштовно. І хочеться ще вам сказати велике дякую за те, що ви дивитеся ці відео. Попереднє відео, хто подивився, то взагалі герой, бо воно дуже величезне і великий умнічка. Хочеться, щоб ви ще якось реагували на ці відео, наприклад, там ставили вподобайки або ж писали коментарі. І висловлюю велику подяку за ваші перегляди. Зустрінемося.